Свято перемоги світла над темрявою. Ханука щороку об'єднує людей різних культур і релігій по всьому світу. У Чернівцях це особливе дійство вже багато років відзначається запаленням ханукальних свічок у центрі міста на знак духовної підтримки та єднання буковинців різних віросповідань. Тож, як відбувається цьогорічне святкування, дивіться далі в сюжеті ТВА.
Ханука – свято світла та свободи щороку об'єднує людей у різних куточках світу, зокрема і у Чернівцях. Це свято не лише є частиною юдейської традиції, але й відображає багатокультурний дух Буковини, де кожна громада вносить свою унікальну частку в загальну атмосферу міста.
Мы зажигаем свет, а это свет, что зажигаем в город, центр города, благословение в наш город, наша страна, духовная сила поможет наша страна, наша армия.
Ми запалюємо світло у центрі міста. Це як благословення для нашого міста, для нашої країни. Духовна сила допоможе нашій країні і нашій армії.
Ханука триває вісім днів і щовечора на спеціальному свічнику запалюють по одній свічці. Це символічне дійство зібрало як членів єврейської громади, так і представників інших національних спільнот. Вже на перший рік серед почесних гостей дійства керівник Народного фонду Максим Бурбак. Традиційно його запросили запалити одну з ханукальних свічок.
Маю за честь вчергове запалювати ханукальну свічу у Чернівцях, тому що це свято єврейської громади міста Чернівці, воно уособлює в собі перемогу добра над злом, світло над темрявою. І особливо зараз, під час рашистської агресії, це досить актуально.
Це свято – символ перемоги світла над темрявою, віри над безнадією. Ханука нагадує нам, що навіть маленьке полум'я здатне розвіяти найглибшу темряву. У нинішніх реаліях це особливо важливо, підкреслює пан Максим.
Треба вірити, надіятись і бути переконаним, що добро завжди переможе зло. І в будь-яких проявах наших традицій, в будь-яких проявах культурних зв'язків треба це продовжити.
Чернівці завжди були домом для людей різних культур. І запалення свічки – це не лише символ свята, а й знак нашої єдності та готовності підтримувати одне одного, додає голова правління єврейської громади в Чернівецькій області Леонід Мільман.
Світ – це місце, де нам всім має бути світло. І тільки разом ми можемо, додаючи світла, протистояти тій темряві, яка нас оточує.
До слова, святкування Хануки – це нагадування всім про важливість збереження традицій і взаємної підтримки. І кожна запалена свічка дарує нам віру у світле майбутнє, у перемогу над темрявою. Діана Добинда, теми дня, ТВА.